Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Агентура Р Ф взялася за українських дітей. Батькам підлітків потрібно бути максимально уважними. Спецслужби масово вербують підлітків та обіцяють їм гроші за диверсії в Україні. Що встигли наробити малолітні зрадники, скільки отримують за це, скільки взагалі таких завелося та як батькам зрозуміти, що дитина стала жертвою російської пропаганди, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Спецслужби Р Ф з метою дестабілізації ситуації в Україні заохочували неповнолітніх за гроші палити автомобілі військовослужбовців Зе Ес У. Як з'ясувалося, російська агентура взялася за українських дітей ще від початку двадцять четвертого року. Виконавців шукали через соцмережі. Одна з вимог має бути більше, ніж тринадцять років. За підривницьку діяльність працівники спецслужб Р Ф обіцяють неповнолітнім щедру грошову винагороду. А зокрема, про це у своєму телеграмі заявив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець.
Країна-агресор не гребує будь-якими способами досягненням своїх цілей і використовує для цього українських дітей. Наразі вони вербують неповнолітніх для підпалу автівок військовослужбовців, натомість обіцяють їм грошову винагороду – кілька тисяч доларів. Пропонують заробіток підліткам через соціальні мережі.
В Україні нині вже затримано кілька осіб, причетних до такої діяльності. Однак Нацполіція попереджає, що інциденти можуть почастішати. Про це в ефірі телемарафону повідомив перший заступник начальника департаменту карного розшуку Юрій Кузьменко.
Так, дійсно, на протязі останнього часу ми відмічаємо тенденцію щодо активізації російських спецслужб з вербування наших підлітків, громадян України, метою залучення їх до злочинних дій, а саме підпал автомобілів військовослужбовців. Такі факти, як ви вже відмітили, були в місті Києві, в Одесі та в Дніпрі. Хочу зазначити, що всього налічується факт шістнадцять, з яких по одинадцяти фактам особи встановлені та притягнені до відповідальності. Вдалими діями кримінальної поліції нами встановлено та задокументовано підлітків, які через відповідні соціальні мережі, телеграм-канали були завербованими спецслужбами Російської Федерації, залучені для таких злочинних дій.
Так, в Одесі кримінальна поліція викрила двох хлопців тринадцяти та шістнадцяти років, які підпалили дві автівки військових. Підлітків затримали разом з двома приятелями шістнадцяти та вісімнадцяти років, які теж намагалися підпалити ще одне авто. Матеріали слідчі поліції передали за послідовністю слідчим Ес Бе У, які на підставі зібраних правоохоронцями доказів повідомили затриманому фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто тринадцять Диверсія вчинена в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. У Києві поліція викрила не тільки сина, а й матір, які могли на пару займатися диверсіями. Вони мешканці Чернігівщини, сину чотирнадцять років, і от такий собі додатковий прибуток вони знайшли собі через телеграм-канал і на замовлення російських спецслужб прибули до столиці для підпалу ще двох військових автівок. Усе це знімалося на відео як доказ замовникам про виконане завдання.
Така схема у нас вперше, щоб батьки використовували дітей. Однак нами встановлено, що жінка прибула разом з своїм сином з передмістя одного з сусідніх регіонів з метою вчинення цього злочину. Наразі їм повідомлено про підозру як синові, так і матері. Сина поміщено до відповідного закладу для неповнолітніх.
Крім того, у Дніпрі С Б У та Національна поліція затримали групу зловмисників, які на замовлення спецслужб Р Ф також готували підпали авто військовослужбовців, тільки тепер які належали Т Ц К. Для цього так звані виконавці наколотили коктейлі Молотова. Зловмисниками виявилися четверо місцевих жителів, двом з них по сімнадцять років. За даними слідства, фігуранти встигли підпалити один із автомобілів. У поле зору агресора вони потрапили на початку літа цього року через свою активність в одному з телеграм-каналів, де шукали легкого заробітку. Для маскування транзакцій гроші мали зайти на банківську картку, оформлену на підставну особу. У поліції пояснили, і як так виходить, що діти потрапляють на гачок російських агентів, і розповіли, скільки на цьому заробляють підлітки.
Враховуючи, що час зараз канікули, підлітки більше часу проводять в соціальних мережах, де коментують ті чи інші новини, стрічки новин, і в подальшому до них під'єднуються в коментарях фахівці зі спецслужб Російської Федерації, Головне розвідуправління Російської Федерації, де пропонують на перший погляд незначні якісь прохання намалювати якесь графіті, в переважній більшості це вже антиукраїнського змісту, за що обіцяють певну винагороду. Така винагорода становить від декількох тисяч гривень до двадцяти тисяч гривень. В подальшому, якщо ця особа це виконує, спецслужби розуміють, що вона знаходиться під певним впливом і, обіцяючи легкі заробітки та значні суми коштів, це від трьох до п'яти тисяч доларів, пропонують підліткам вчинити злочинні дії. Це підпал автомобілів саме військовослужбовців. Мета російських спецслужб – дискредитувати органи влади та Україну в цілому, оскільки показати для картинки в себе е, своїм громадянам про те, що в Україні поширюються протестні настрої, в тому числі навіть серед дітей та підлітків. На підлітків націлена тому, що для них це легкий заробіток, їх е, легше завербувати, їх легше спонукати до таких дій. Підлітки не до кінця розуміють ті наслідки, ту відповідальність, яку необхідно буде їм в подальшому нести. Тому саме на цю категорію населення розраховані дії спецслужб Російської Федерації.
Крім цього, у поліції розповіли, що загрожує таким заробітчанам, і дали поради батькам, як вчасно зрозуміти, що дитина займається чимось не тим і як діяти далі.
За такі дії передбачена кримінальна відповідальність за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального кодексу. В разі знищення майна шляхом підпалу загрожує відповідальність до десяти років позбавлення волі. Але в подальшому, в ході проведення спільних дій як кримінальної поліції, так і працівників Служби безпеки України нами встановлюється, що таке замовлення надійшло з Російської Федерації для знищення майна саме військовослужбовців. І в подальшому такі дії кваліфікуються за статтею сто тринадцятою Кримінального кодексу, це диверсія, яка передбачає відповідальність у воєнний стан п'ятнадцять років та до пожиттєвого позбавлення волі. Тому е, я б радив батькам звертати увагу на своїх дітей, в яких саме вони соцмережах, якими вони месенджерами користуються, з ким спілкуються. Звертати також увагу на те, чи появляються грошові кошти, можливо, одяг, речі, дорогі телефони, які полюбляють діти в такому віці купувати та користуватись. І в разі таких дзвіночків звертатись до ювенальної поліції з метою упередження подальших злочинних дій з боку неповнолітніх. Фахівці ювенальної поліції, вони розуміють, вони пройшли певну підготовку, роз'яснять як батькам, так і підліткам про недопущення таких дій та допоможуть в подальшому нам встановити канали поширення цієї інформації та можливих вербувальників з боку Російської Федерації.
Крім того, ще одним ворожим завданням було поширення на міських будівлях написів, що дискредитують співробітників Т Ц К. Такими способами окупанти намагалися створити медійну картинку для російських ЗМІ про наявність антиукраїнського підпілля на Дніпропетровщині. А також ви не могли забути, як ще до повномасштабного вторгнення по усіх регіонах України до поліції сипалися повідомлення про нібито замінування шкіл, органів державної влади та місць масового скупчення людей. Власне, це теж здебільшого робота агентури Р Ф.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Міністерство внутрішніх справ повідомляло, що близько сімдесят відсотків таких повідомлень надходили з тимчасово окупованих територій самої Росії або ж Білорусі. І навіть тут представники Р Ф залучали до цього українських дітей, застосовуючи різні способи впливу на них – від залякування до легкого заробітку. А чи перевіряєте ви соцмережі дітей або спілкуєтеся з дітьми на тему роботи агентури Р Ф? Якщо маєте поради, як це зробити і водночас уникнути конфлікту з підлітками, діліться у коментарях. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.